Дорогі близнюки, рада вітати вас на своєму каналі. І так, карта дня. Давайте дивитися, яким буде тиждень для вас. Підказки від вищих сил на кожен день. І так, дивимось з понеділка по неділю. Понеділок. Гарний початок тижня. Вівторок. Просто чудово, бо є старший аркан зірка. Це ваші мрії, ваші бажання. І зараз ви дуже близько до них. Так, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Насправді, карта зірка, вона дуже важлива, бо це передусім енергія. І якщо є бажання, є ціль, то дійсно дають енергію для того, щоб це втілити в життя. Від вас треба дії, треба зусилля, тому що починається все з трійки пентаклів, це якраз перехід на нові можливості, на новий рівень, можливо, в професії, в роботі, коли ви вже можете когось навчати, коли ви вже можете бути прикладом для інших, або ж коли ви ще хочете навчатися і ставати ще кращими, збільшувати свою професійну майстерність, можливо, це ви ще навіть плануєте на якісь курси піти, або ж готові вчити інших, програється по-різному, тому що розклад загальний. Але насправді дуже важливо тут не зупинятися, а рости. Або навчатися самому, або навчати когось, тому що це допомагає вашій мрії, це взаємопов'язано. І карта зірка, вона дає енергію, як я вже сказала вам, повторюся, для того, щоб ви реалізовували задумане. Ще, до речі, дорогі мої глядачі, ніколи не відмовляйтеся від того, чого ви хочете, навіть якщо вам здається, що це нереально. Тому що от якраз коли це з'являється у вашій голові, коли ви щиро вірите в те, що це буде реально, що це здійсниться, то дійсно тоді і приходить ця енергія для того, щоб ви досягали потрібного. Тому вівторок може вас дуже сильно порадувати і збудеться те, чого ви давно хочете. Далі йдемо. Середа. Четвірка жезлів показує, що ви щось святкуєте, і це дуже гарні новини. Ви, можливо, навіть об'єднуєтеся тут з кимось, збувається ваша мрія, можливо, щось спільне для сім'ї, для родини купуєте. Це дуже хороші для вас дні, і важливо планувати майбутнє, важливо дійсно досягати результатів і ще не забувати це відсвяткувати, порадуватись за себе внутрішньо, навіть малесеньким своїм перемогам, малесеньким своїм мріям, але треба вміти радіти. Четвер, п'ятірка кубків. Якщо з вашого оточення іде якийсь друг, подруга, не хвилюйтеся, від вас забирають зайвих. І буває так, що навіть довгі роки дружби не можуть врятувати ситуацію, тому що ви починаєте йти кожний своїм шляхом. Відпускайте минуле, не тримайте образ і не шукайте відповіді, чому, для чого, навіщо. Я вже вам їх дала. Так треба, від вас забирають зайвих. Люди вірні вам, потрібні, будуть завжди поруч, будуть за вашими плечима.
Так, п'ятниця, тут ви працюєте. Важливо в цей день продовжувати все, що починали раніше, це дасть хороші вам результати. Не робіть пауз, не сумнівайтесь, а навпаки, допрацьовуйте різні моменти. В суботу ви, можливо, кудись поїдете, все буде дуже спонтанно, ви навіть будете мати групу підтримки. Точно вам кажу, що в цей день треба діяти. І ви побачите, що ви подолаєте якусь проблему, щось від себе зайве заберете, залишите позаду, як пройдете рівень, хочу так сказати, тому така інформація йде, тому так і говорю. Ну і неділя, мої дорогі глядачі, ви будете в цей день надзвичайно активними, потужними, вас не втримати на місці. Ви ще будете тут обговорювати от якраз ситуацію з суботи. І важливо ще додати, що ви будете переконливими, тому якщо вам треба про щось домовитись, щось придбати, щось продати, то неділя – це буде найкращий день. Ось таким бачу тиждень для вас. Вам бажаю всього хорошого і до нових зустрічей!